Як не любити зими сніжньо-синєї на Україні моїй, саду старого в пухнастому інеї сивих веселих завій, як не любити весни многошумної шумної, меду пахучих суцвіть, як не любити роботи розумної праці, що дух веселить, як не любити утоми цілющої після гарячої гри. Поклику птаха на темною пущею, рідних пісень за гори, як не любити любов'ю наснажених, мудрістю сповнених книг, троп невідомих дерзаньщи зважених і непосхилів нових, як не любити людину, що з атом креше добра блискавки, як не любить по змаганні завзятому дружнього стиску роки. Як не любити пори, коли ночами в щасі тремтить соловей, як не любить під бровами дівочими синього сяйва очей.